Привіт! Марко Терен, смачна абетка. Сьогодні літера Д. Деруни готує дід для онуків на обід. Тре картоплю, тре часник, руки витре об рушник. Ще додасть яєчко свіже і цибулі дрібку вріже, трохи борошна та сіль. Нумо швидко всі за стіл. Золотаві та хрумкі деруни для дітлахів. Трошки продовжимо, візьмемо літеру Е. Еклери смачні продають в магазині. Так хочеться тістечко нашій Еліні. Всередині крем, це солодка начинка, а зверху з глазурі блискуча скоринка. Красиві еклери, довгенькі й маленькі. Купує Микита, купує Оленка. А Елі еклери домашні смакують. З матусею вдома самі приготують. Дякую дуже. Читаємо українське.